Всім привіт, друзі! З вами знову я, Давид. І це моє нове відео про те, як я їжджу на своєму квадроциклі і обслуговую його. Не перемикайтесь, бо це буде дуже цікаве відео. Для початку треба його помити. Ми його помили, посушили, <laughs> повитрили. І зараз наша задача помити ланцюг і змастити його. Для цього у нас є змазка, миючий засіб, баночка з водою, щіточка і ключик. Ось ми його піднімемо трошки за допомогою домкрота. Опля, щоб приємніше було. Так, нам для початку треба зняти захист. Треба. Оп. Опля. Ми вже зняли той от, як його?
Щиток, але не зняли гвинт. Так. Все. Тепер зняли. У нас є два гвинтика і ми зняли щиток. Тепер можемо мити ланцюг. Так, ми вже зняли щиток. Зараз у нас два гайки, щиток тут лежить, щоб нам не мішало. Ну а зараз задача у нас почистити сам ланцюг. Дивіться, щіточку поки що не беремо. Для цього нам спершу знадобиться баночка. Потім беремо оцей мильний засіб. Не треба багато. Отаку чуть-чуть налили, що воно там, ну так, чуть-чуть налили, що воно внизу валялося, не повну банку. Мінімум так чуть-чуть. Закрутили, щоб якщо ви нечайно вдарили, щоб воно не вилилося і не втекло з вас. Не потекло. Тепер беремо щіточку, макаємо і чистимо ланцюг. Крутимо і чищимо. Коли вже закінчилася рідина, ви знову макаєте. Стрягти треба, щоб вона просто була вологою, а не. Ну що ж, друзі, ми помили ланцюг, ось він чистенький. З усіх сторін, я вас попереджаю. Тепер я сказав, що ми його будемо змащувати. Беремо ось цю рідину, змастилка називається. Її там мало, тому будемо використовувати її акуратно. Піднімаємо цей носик, щоб воно текло акуратно, так на низ текло. І там, де сухо, ми ось так робимо. Потім воно там собі помішається, потім легенько покрутили, знову звідси. Ось так зробили, воно собі потекло, буде змащуватись. Не переживайте, воно практично автоматично це все робиться. Так. І отак, поки не буде весь практично ланцюг на ось цій піні. <laughs> Блем. Блем.
Блін. І там вже, де вже появляється мокре, там вже ми помастили. Все. Ми вже помастили. Ну і переходимо до наступного етапу. Нам ще треба поставити щиток. Так, я вам казала, не треба викидати це. Треба все зберігати. Так, що так? Ага, бірочка точно. Наша бірочка тут. Там. Окей, зараз розберемося. Так, ключик. Ми вже закінчили, друзі. І тепер будемо міняти масло. Так, друзі, ми заїхали в гараж і зараз будемо міняти масло. Друзі, ми будемо зараз заливати ось це масло. Ось це масло. Там влазить всього 800 грам. Але для початку ми будемо виливати старе масло. Будемо, звичайно, під низом виливати. Зливаємо масло, треба відкрутити ось цей корок. А для того, щоб відкрутити, знадобиться ось цей інструмент. От. От. Треба, щоб ні. Ось ми вилили старе масло, а зараз будемо наливати нове. Ну що ж, друзі, давайте будемо заливати нове масло. Я вже відкрив масло. І будемо зорієнтовуватись на цій темній лінії. Має бути аж до сюди. Я зробив ось таку от лійку, щоб нам було легше Дякую. Автора, щоб нам було легше лити. Так, де то у нас? Ну, це ще багато. Я не скажу назву автора. Автор мені тут трошки допомагає. Так, поки масло стікає, подивимося, ну, тут дуже багато. Ми залили масло і тепер подивимося, чи достатній рівень. Високий. Так. Так. І витягуємо. Ну, витягуйся. Достатньо. Треба було з собою рукавиці взяти. Ой, ю. А, вот. Холодненько. Холодненько. Зараз буде стрибок. Бабах. Де стрибок? А, є. Почекаємо, поки дядько закінчиться спати. Ми вже колесо заклеїли, зараз ножку моєму пупсику приклеїмо і на виїзд. Ну що ж, ми зробили догляд за моїм пупсиком. Ну а зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами знову я, Давид. Всім друзі, па-па-па-па!
Влад, пупсик, скажи папа.